І сестри, ви, кожен, хто дивився, сподобалися собі, ні? А я ні. Знову поправився, морока. Щось треба знову робити. Останнє зібрання, брати і сестри, в цьому році. Підсумок, що згадується, щось не згадується. В цьому році, я думаю, що були в нас спокуси, були якісь страждання, були радості, була боротьба з характером. Я хочу запитати вас, скажіть, хто із вас не програв жодної битви? Є такі серед нас? Нема. І я опускаю руку, на жаль. 365 днів, дорогі мої, залишилося вже в минулих часах. Всі діла, всі слова, всі наше служіння відправлено в архів. Ніде воно не поділося. Ми, звичайно, що можемо дещо лише згадувати, але щоб згадати всі 365 днів, це неможливо, правда ж? Щось пам'ятаємо, щось уже забули, пізніше, якщо буде життя, ще більше забудемо. Але воно все-таки відмічено у Господа нашого Ісуса Христа. І в книзі Малахи в третьому розділі є написані там такі слова, що у Господа Бога пишеться пам'ятна книга про тих, хто боїться Його і шанує Його. Отож, дорогі мої, десь там у Господа все відмічено, наша боротьба, мабуть, і наші поразки, наші перемоги. Пам'ятна книга. Бог не забуває, бо Він Бог. Забуває лише Господь наші гріхи, які ми зробили і яких ми щиро, сердечно розкаялися. Їх не існує. Вони прощені, вони омиті кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я буду говорити трошечки довше, ніж брати говорили. Ну, я на пенсії, мені нема куди спішити. Але так, трошечки, брати і сестри, Слова Господнього, а також деякі побажання так одночасно. Перше місце, яке я хочу зачитати, перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, з 22 вірша. Ну, 22 і 23, 4. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первенець Христос, а потім Христові під час Його приходу, а потім кінець. Я знаю, що є така наука, яка вчить, як правильно проповідувати, як правильно будувати проповідь. Я трошки цю науку знаю. Треба триматися контексту, що зверху, що знизу. Я це знаю, я роблю по-своєму. От я беру із цього прочитаного, брати і сестри, не про Воскресіння, а ось цього слова, а потім кінець, а потім кінець.
Приблизно щось подібне написано в книзі «Буття» у 6 розділі, вірш 13. «І сказав Бог Ноєві: кінець усякому тілу прийшов перед лицем моїм, тому що земля наповнилася від них злодіяннями, і ось я їх знищу із лиця землі». Кінець усякому тілу прийшов перед моїм лицем. Кінець. Брати і сестри, кожен із нас усвідомлюємо чи не усвідомлюємо, ми наближаємося до нашого кінця. Ось апостол Павло писав, де ми перше місце прочитали, що потім кінець. Коли? Коли будуть звершені певні події. Ні, не завтра кінець і не післязавтра. Знаючи Слово Боже, дорогі мої, від початку до кінця ми можемо так перед своїм лицем або в своїй уяві малювати таку от картину, що кінець буде ще не тепер. Про те, що пише апостол Павло. Але кінець моєму життю і вашому, він може прийти завтра чи сьогодні. Кінець. То що нам робити, брати і сестри, коли ми знаємо, що буде кінець, і що кінець наближається? Так що в одному місці Писання написано, що наближається кінець усьому. І там апостол Петро тоді радить, що ж нам робити, якщо ми усвідомлюємо, що ми йдемо до кінця. Апостол Павло писав, що кожен віруючий християнин, народжений від Господа Ісуса Христа, який має спасіння, він на суд Божий, у той останній, не приходить, бо він перейшов із смерти в життя. Але Павло відкриває таку картину, каже, що всім нам належить явитися перед судилище Ісуса Христа, щоб отримати те, що ми робили, коли жили в тілі, добре або худе, або лихе. Отож, брати і сестри, коли прийде мій кінець і ваш кінець тут на цій землі, ми перейдемо до Господа у вічність, і потім Господь нас випробує, покаже нам наше життя тут на цій землі. Ні, гріхи наші знищені. От. А те, що ми робили добре чи худе? Добре – це те, що ми робили в ім'я Господа Ісуса Христа. А таке худе, от, ну недобре, це те, що ми робили в своє ім'я. Пам'ятаєте, я часто звертаюся до цього місця Писання Нагорна проповідь Ісуса Христа, і Він казав багато дечого. Між всім іншим і так Він казав. Каже, що ви не вподобляєтеся до тих лицемірів, фарисеїв і книжників, які зупиняються на перехрестях вулиць і дуже довго моляться. Каже Христос, це вони моляться для того, щоб бачили їх люди.
А потім Господь казав, коли чините добро якесь, то не робіть це перед людьми, як роблять вони. Чому? Тому що, каже Господь, вони уже не буде вам нагороди від Отця Небесного, тому що ви уже тут на землі отримали цю нагороду. Ну, зрозуміли, да? Отож, якщо я роблю для того, щоб ви мене похвалили щось, але гарну справу роблю, то воно у Господа не зараховується. А якщо я роблю це для слави Господа Ісуса Христа, так само і ви робите, то тоді це воно зараховується у Господа. І коли ми будемо проходити ото вогонь, як написано, або вогнище, у той день перед судилищем Ісуса Христа, то наші добрі діла, які ми робили в ім'я Ісуса Христа, вони підуть разом з нами. А те, що ми робили в своє ім'я, похвалу приймали, щось таке інше, воно там згорить, пропаде. Потім Павло каже, сам спасеться, але так би, як із огня. Ось так, брати і сестри. Ми повинні на це реагувати і розуміти, що хоче Господь сьогодні від усіх нас, що Він хоче нам сказати, десь підбадьорити, десь до чого заохотити, десь також чомусь навчити нас. І я думаю, що наше серце повинно бути відкрите для прийняття Господніх істин і для того, щоб нам звершувати подальше наше християнське життя. Апостол Павло ось написав ці слова, брати і сестри, що потім кінець, коли він передасть царство Бога, Богу й Отцю, коли скасує всяке начальство, всяку владу та всяку силу. Тоді настане кінець. Тоді настане кінець. І так, дорогі мої, що я хочу в контексті цього, що побажати для усіх нас? Щоб ми правильно будували своє життя, щоб ми були дуже уважні і дуже серйозно відносилися до своїх стосунків з Господом Ісусом Христом. Щоб нам отримати від Господа не тільки спасіння, бо спасіння даром, по благодаті. Ми для цього не доклали ніяких зусиль, окрім того, що коли ми почули, побачили, то ми відгукнулися на заклики Ісуса Христа, ми помолились молитву покаяння, коли це було щиро, сердечно, Господь нас простив, і наші імена записані в книзі життя на небесах. То тепер нам потрібно все оце зберегти і примножити славу Господу Ісусу Христу. Це перше. Друге, брати і сестри, що я хотів би побажати для усіх нас, обновитися в силі. Обновитися в силі. Я вже запитав вас на початку, чи хтось не програв якої битви, чи всі виграв. Ну і ніхто руки не підняв переможно. А пам'ятаєте, що Ісус Христос в посланні до семи церков, кожній церкві Він казав, переможцеві дам нагороду сісти зі мною на престолі, от, і інші там от нагороди від Господа.
Ми стомлюємося, ми йдемо за Господом, живемо в такому тривожному світі, навколо нас багато гріха, спокус, різних вчень неправдивих. І ми можемо просто так в міру своїх слабких сил, духовних чи то фізичних, десь програвати, брати і сестри. Ось є написані такі слова в 40 розділі книги пророка Ісаїї, з 28 вірша. Хіба ви не знаєте? Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає, розум його незбагненний. Він дає стомленому силу і знеможеному дарує міць. Навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають. Що вже говорити про нас старших, да, брати і сестри? А ті, що надіються на Господа, піднімуться в силі, піднімуть крилья, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. А ті, що надіються на Господа, відновляться в силі. До стомлених звертаюся, брати і сестри, до знеможених, до тих, хто, можливо, заслаб духовно, хто відстав від Господа, хто мало читає Слово Боже, хто мало молиться, хто мало на зібраннях буває. Господь пропонує, що треба відновитися в силі, підняти крила, мов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ну, мене здається, кращий переклад. Тому друге моє побажання, брати і сестри, для тих, хто занеміг, хто відстав від Господа, хто в чомусь сумнівається, хтось, можливо, щось просив, не отримав, десь збій якийсь відбувся в житті, десь якась неудача, викликало це сльози, занепад якийсь духовний. Брати і сестри, Господь каже, що я знаю це, я знаю, що молоді люди падають, і молоді знемагають, але той, хто надіється на Господа, вони піднімуть крила, як орли, і полетять. Тому, друге, брати і сестри, я вже сказав побажання, щоб ми обновилися в силі. А це значить, дорогі мої, щоб ми йшли за Господом Ісусом Христом, попросили у Нього прощення там, де ми свідомо програли, і навіть і несвідомо. От, і далі слідували за Господом, просячи у Нього сили, для того, щоб нам знову йти за Ісусом Христом, тому що ми наближаємося до кінця. І ще одне місце хочу зачитати, згадати, брати і сестри, це 89-й псалом. Ось тут є такі слова. Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути мудре серце. Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре.
А хто із нас не вміє лічити дні і роки? Є такі серед нас неграмотні? Немає. Вміємо? Вміємо. Але ось муж Божий, це Мойсей, він каже: Господи, Ти навчи нас так лічити, щоб серце мудре набути. Ось людина сама не може лічити роки так, щоб набути мудре серце. Мойсей навіть не міг це зробити. Ось він каже: Господи, Ти нас навчи, навчи. Що це воно означає? Я так думаю, брати і сестри, що воно може означати і те, що ми, рахуючи наші роки, не дні, а роки, <clears throat> потрібно аналізувати своє життя, перевіряти його, випробувати самих себе, чи ми у вірі, роздумувати у світлі Слова Божого. Вникай в себе і вчення, писав апостол Павло до Тимофія, і роби це постійно. Так будеш поступати, себе спасиш і тих, хто тебе слухає. Набути мудре серце. Брати і сестри, це як все-таки? Ну, як рахувати, щоб набути мудре серце? Можливо, хтось із нас скаже, що я вже набув мудре серце, мені вже 70, 80 років, чи 60, чи 40, ну я вже набув мудре серце, не треба мене вчити, не треба мені пояснювати, я усе сам знаю, усе сам умію. Ну, але воно інколи не зовсім так, брати і сестри. Ось давайте звіримося із тією мудростю, про яку, як мені здається, просив Мойсей в молитві до Господа Бога, щоб ця мудрість була у кожного і також і у нього. Ось апостол Яків в 3 розділі <clears throat> пише такі слова <clears throat> із 13 вірша. «Хто мудрий та розумний між вами, нехай він докаже це на ділі доброю поведінкою з мудрою лагідністю. Але коли ви маєте гірку заздрість та сварливість у серці своєму, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, але земна, тілесна, демонська. Бо де заздрість та сварливість, там безлад та всяке зле діло. А мудрість, що сходить з гори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Плід же правди сіється в тих, хто бережуть мир». Ось так, брати і сестри, можна відкрити послання Якова, оці вірші, і так сісти або стати на коліна навіть, як уже там у нас виходить, і звіритися, що за мудрість. Да, мудрість ми можемо набувати, як тут написано, така життєва, тілесна. Але Господь каже, що це не та мудрість, яка згори сходить. І Мойсей, коли молився, казав, навчи нас так рахувати дні наші, щоб набути мудре серце, мабуть, він таки думав про цю мудрість.
Яка сходить з гори. Тому, брати і сестри, друге моє побажання – це дбати про духовне, про цю мудрість, яка сходить з гори, щоб нам мудро будувати своє життя. Ви ж пам'ятаєте книгу Єклесіаста, коли премудрий Соломон, цар, він казав, що я ні в чому собі не відмовляв. Я закотив рукава, ну не він робив, а звичайно його люди, його слуги. Але він казав так, що я не відмовляв те, що захотілося моє око, я, каже, собі не відмовляв. От захотілося мені водоймища, щоб були в мене. Я дав команду, і вони є. І захотілося, щоб був хоровод, є хоровод, виноградники є. Ну, каже, все, що я захотів, по плоті. Було у мене, каже. І я насолоджувався. А потім пройшов час, дорогі мої, він каже, я повернувся назад і сказав. Пам'ятаєте, що він сказав? Суєта суєт і томлення духа. Марнота марнот і ловлення вітру. Все суєта, все марнота. Хіба це можна сказати, що мудрість? А він же ж був мудрий. Від Господа Бога в нього була така мудрість. Такого мудрого чоловіка, як він, не було на землі. Але ось так, дорогі мої. Я, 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 я захотів, я повелів, я сказав. Тому, брати і сестри, <clears throat> моє таке ще побажання, щоб нам так рахувати дні наші, щоб набути мудре серце. Мене інколи вітають і з днем народження, і ще з якимись святами. От. Ну і знаю вже, що я вже ж не молода людина, ну, чуть-чуть не молода. Та кажуть, що ну що, ви не смущайтеся, бо я інколи кажу, та я вже ж списаний, все от. Бо з роками ж приходить мудрість і ще що приходить. Хто знає? І досвід. Але частіше за все приходять тільки одні роки. А мудрість і досвід десь так відстають. Таке може бути. Але, брати і сестри, моє таке побажання, щоб нам набути мудре серце. І життя в нас буде тоді духовне, підкорено Господу Ісусу Христу. І все, що ми не будемо робити, як писав в першому псалмі Давид, що всьому, що не буде він робити, він буде мати успіх. І третє, брати і сестри, в контексті Різдва. Пам'ятаєте, ангел Господній явився Йосипу і сказав: народиться син, ти даси йому імення Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Матері і батьки, у кого із вас були проблеми, коли народжувалися діти, і як їх назвати? В когось були такі проблеми? День, два, три, і як не визначиться. Той каже так, той каже так. Ні в кого такого не було? Було, так? Да? Може, мій брат не буде слухати там по той бік.
Коли в нього народився перший син, я вже так достеменно детально не пам'ятаю, але його назвали, здається, Тарас, да? Тарасик. А йому приснився сон, брату моєму, що треба його назвати Іоанн. Його назвали, вже записали, все як положено. І він сюди-туди, ну, пішли в сільську раду і переписали, він став із Тарасика Іоанном. Таке буває. Так от, каже, ти назвеш йому ім'я, даси Ісус. А чого Ісус? Бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Дорогі мої, хтось сказав, що якби найбільша проблема у світі це було людське здоров'я, люди, які не знають Господа, ми їх не засуджуємо, брати і сестри, ми це з вами робимо. Коли ми вітаємо із якимось святом чи щось бажаємо, обов'язково ми туди вкладемо слово здоров'я, ще й міцного. Є таке? І деякі люди кажуть, головне це здоров'я. Якщо є здоров'я, то воно все тоді і потрібне навкруги. А якщо здоров'я нема, ну для чого то воно? Це правда, і з цим не можна спорити. Але це не головне. Так от, якби головна проблема людства була це здоров'я, хвороби, то, мабуть, би Господь послав ангела, я так думаю, на землю. От, і той ангел би, він же як переміщається, ну, як в мгновення ока. Він би здоров'ям, хто хворий, він би уздоровив їх, знаєте, от піднімав би хворих, відкривав би очі сліпим, криві б ставали рівними. Але цього не сталося. Не це найбільша проблема, брати і сестри. Ну, давайте скажемо, що якби найбільша проблема тут на землі серед людства була це бідність. Є люди дуже бідні, бідні країни. От бідний і все, ледь кінці з кінцями зводить, ну такі бідують люди. І якби була ця найголовніша проблема, то Господь, мабуть, теж послав би одного ангела, чи двох, чи десятьох, не знаю кого, ну не Ісуса Христа. І вони б, знаєте, ну, образно я кажу, з такою торбиною грошей, чи золота, чи срібла, і кожному б роздавали, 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 щоб не були люди бідні. Але й не ця проблема. Ну давайте ще назвемо одну проблему, дорогі мої. Якби найбільша проблема тут на землі серед людей була їхня неграмотність. От не вміють рахувати, не вміють писати, не вміють читати, нічого відкрити не можуть, нічого зробити не можуть, велосипеди зробити не можуть, електрики зробити не можуть, що там ще газу не добудуть. Ну таке, знаєте, ну неграмотні люди, нічого не розуміють. Закону ума не знають. Ще які є закони? Які? Ньютона, Архімеда, пам'ятаю, таблиця Менделєєва, це вже по хімії гарно запам'ятався. Ну, не знають люди. То, певно, що Господь би послав людям би, ну, ангела знову ж таки, для того, щоб він відкрив їм ці закони, навчив людей, як це робити і так далі.
Брати і сестри, знаєте, яка найбільша проблема людства на землі? Хто знає? Гріх. Гріх. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ми ж ніде в Писанні не читаємо, що Господь сказав би колись комусь, що ось прийде той час, от коли буде стояти перед мною бідний, я йому скажу: слухай, ну ти такий бідний, такий нещасний, ти нічого не надбав, ну ти тут на землі нікому не був потрібний, а нащо ти мені такий у царстві моєму? Залишайся тут. Ну якби була хвора людина, Господь міг би теж сказати йому: слухай, ти ж пролежав все життя, ти ходив згорблений, ти нічого також не зробив, ти пенсії не заробив. Ну, така твоя доля, залишайся і ти тут. Міг би Господь сказати і невченим людям, таким, знаєте, ну, неграмотним, що, ну, слухай, ну як же ти моє царство? Якщо ти тут на землі нічого не міг робити, і ти хочеш моє царство, брати і сестри, такого ж немає, правда ж? Навпаки, ми читаємо в Писанні, коли Господь каже, там притчу одну він розповідав і каже, що коли ті не захотіли, троє, пам'ятаєте, я не буду вдаватися в деталі, каже, ідіть на дороги, там на провулочки, от, і кого тільки знайдете, кого там? Хворих, убогих, калік, нещасних, їх кличне, каже, на цю весільну вечерю. Ось так Господь говорить. І Господь чітко і ясно, брати і сестри, говорить нам про те, хто все ж таки не увійде у Боже Царство. Точно не увійде. Тут, знаєте, ні про бідних нема мови, ні про знедолених, ні про кого. Ось читаємо послання до Галатів, 5 розділ, такі слова. Учинки тіла, ось вони: перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убийство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджую, як і раніше попереджав, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Про бідних нема, про хворих нема, а про тих, хто робить гріх. А гріх робили усі. Тому Христос і прийшов у цей світ для того, щоб спасти своїх людей від їхніх гріхів. Не від хвороби, не від бідності, а від їхніх гріхів. Бо це найбільша проблема. І кінець, пам'ятаєте, ми читали в книзі Буття в 6 розділі, де каже Господь, прийшов кінець усякому тілі. Чому? Тому що, каже, злодіяння їх вже аж до неба дістають. Дорогі мої, і останнє, що хочу сказати і побажати нам, як церкві, на цей наступний рік, якщо Господь дасть нам його ще, ми проживемо його. Скажу ось що, дорогі мої, що Бог любить усіх людей. Так написано в моїй Біблії.
Господь хоче, щоб усі люди спаслися. У вашій Біблії теж так написано. Господь, написано, наказує усім людям повсюду, що зробити? Покаятися. Усім, усім, усім. Усіх любить, усіх хоче спасти, усім наказує покаятися. Та незважаючи на це, ми знаємо, брати і сестри, сумну таку звістку із Євангелія. Далеко не всі спасуться. Чому? Бо не захочуть. Людей своїх, а свої це які? Ну, там відноситься спочатку до єврейського народу, звичайно. Але якщо Господь усіх любить, усіх хоче спасти, то ті, хто приходять, це і будуть свої. Петро писав, колись не народ, а тепер хто? Народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Колись були чужі, а тепер свої Богу. Тепер свої Богу. Дорогі мої, то якщо Господь прийшов спасти, то і на нас, на мені, і на всіх нас, до єдиного, лежить таке від Господа повеління і обов'язок допомогти людям приходити до Ісуса Христа, закликати їх. Оце моє побажання на цей наступний рік. Кожен із нас має запросити, хоча б з 10 людей на зібрання, молитися за них без перестанку, щодня. Ну, може бути, знаєте, якісь моменти, коли ми щось десь не згадали, якісь інші такі от проблеми у нас, але щоб ми вчилися приводити людей до Господа Ісуса Христа. І так, набувати мудре серце, відновлюватися в силі і приводити людей до Ісуса Христа. Амінь.